Добрий день. Скажіть, будь ласка, що таке цифрове телебачення?
Цифрове телебачення — це телебачення високої якості, Full HD, роздільна здатність дуже велика, займає дуже великий об'єм.
Ну, а звичайне аналогове телебачення, воно що, гірше?
Гірше впливають різні електромагнітні хвилі, радіочастоти там, від інших приборів. А цифрове воно по кабелю йде, ну або ж через спутник там.
Ну, ви б хотіли, щоб взагалі в Україні вже стався перехід на цифрове телебачення?
Хотів би, але для цього дуже багато кабелів треба. Бо що через радіозв'язок ще не розвинено у нас.
Чому?
Цифрове телебачення. Я не в курсі діла.
Тобто не знаєте.
Тобто не знаю. Я з ним не маю ніякої <laughs> зв'язку.
Честно говоря, нет времени говорить. Ну, спутниковая антенна.
А чим воно краще за звичайне аналогове?
Наверное, изображение лучше.
Я не знаю.
Ну, і вам не цікаво?
Ні.
Цифрове телебачення, ну, якщо чесно, то не так, не дуже. Ну, тільки що, мабуть, щось по цифрам.
Ну, як ти думаєш, чим воно відрізняється від звичайного, скажімо так, аналогу? Ну, звичайного, те, що ми дивимося щодня.
Ну, що там ну, розповідається про щось. Щось непросте.
Це дуже складна тема.
Ну, в двох словах, чим воно відрізняється від звичайного аналогового?
Це треба проконсультуватися зі спеціалістом.
Ой, я не хочу отвечать на этот вопрос.
Чому?
Дело в том, что провайдер, который проводит эти акции, он очень навязывает свои функции.
Ну, взагалі, цифрове телебачення — це краще чи гірший варіант взагалі?
Краще чи гірше?
Чим він відрізняється від звичайного?
Ну, дело в том, что не все имеют возможность ставить телевизоры такие, которые соответствуют качеству этого цифрового телевидения. Поэтому в таком городе, как наш, должна быть альтернатива. Люди должны выбирать либо так, либо так.
Але ж, начебто, до 2012 року в Україні має впровадитися цифрове телебачення.
Все равно должна быть альтернатива. Люди должны иметь право выбора.
Це телебачення майбутнє.
А що це означає?
Не знаю. Чесно, не знаю, як об'яснити.
Ну, перше, що припадає на думку.
Ну, в ньому багато можливостей. Не знаю.
Ну, чим він може відрізнятися від звичайного аналогового?
Ну, тобто ти вибираєш те, що тобі потрібно, і, ну, більше можливостей для людини відкривається.
А якість якось змінюється чи ні?
Якість, звичайно. Я так думаю, що звичайно змінюється.
Цифрове телебачення, я думаю, що це телебачення, яке передається в вигляді цифр і більш велике качество краще. Ну, цифрове телебачення лове тільки в Черкасах, Звенигородки, Шпола, там більше, ну, не розповсюджене таке телебачення.
Ну, тобто цифрове телебачення — це на екрані будуть показувати цифри, чи як?
Ні, передається інформація в вигляді закодованих цифр, а вже на телевізорі воно розшифровується і показується картинка краще, ніж в другому телебаченні.
Не знаю, чесно.
Ну, перші думки. Про що?
Новітнє телебачення це.
А чим воно відрізняється від старітнього?
Не знаю.
Не знаю, навіть чесно. Більш сучасне, може.
Ну, метод передачи изображения, я так понимаю, другой, более
Угу. А чим він відрізняється від старого?
качество.
Тобто якістю?
Ну, тобто якість.
Да не интересовался.
Ну, а ви як гадаєте? Тут вперше, що от ви думаєте, що це може бути таке?
Ну, наверное, то, что не по воздуху, а по кабелю.
Угу. Але ж супутник начебто по повітрю.
Да, тоже, да. Ну, наверное, да.
Цифровое телевидение?
Угу.
Нет, я не знаю.
Перші думки про що?
Цифровое.
Що спливає у вашій уяві?
Ну, экран цифровое. Ну, на экране телевидение.
Угу.